Ви на прийом?
Да, я йду на роботу.
Що сталося?
Так голова болить. Хочу, щоб ви тиск поміряли.
Сама я з Херсонської області, працювала там лікарем, головним лікарем. І при повномасштабному вторгненні росіян стикнулася з тим, що треба було або працювати з ними, співпрацювати по їхнім, переходити на російські закони, або виїжджати, тому що не давали працювати, розмовляти українською мовою, були залякування, така їхня метода. Перші це були працівники сільської ради, потім черга дійшла до керівників лікарень, шкіл, і треба було виїжджати. Так, не розуватися, нічого, заходьте. Надали, громада надала кімна... квартиру, допомогли меблями, холодильником, тумбочками, пральна машина також. Це все було надано нам громадою. Достатньо. Цінності поміняли, тепер багато не потрібно. Наша онука. Ця фотографія їхала з Херсонщини. Мало що взяли з собою, але цю фотографію не забулися. Це Олешківський район і селище міського типу Брилівка. двадцять четвертого вже ми надавали невідкладну допомогу пораненим нашим військовим, які це пограничники, які виїжджали із Каланчак, ка пе пе Каланчак. Літали самольоти, скидали ці свої снаряди. Вечором вже заїхала важка техніка. Два місяці ми пропрацювали, а потім почалися приїзди Росгвардії. Я розмовляю українською мовою. Їм не подобалося. Давали час, щоб я вивчила російську мову і говорила, бо їм зручно чути ту мову. Вони приїжджали з виховними, якби, місією говорить, що вони будуть, вони надовго і мушу працювати так, як вони мені скажуть. От що я мушу буду перша взяти російський паспорт, бути на референдумі в перших рядах як керівник. І тоді зрозуміла, що ну, Не треба нам там довго залишатися. Ми прийняли негайне рішення виїхати. Вирішили ми з чоловіком негайно, однозначно, що ми будемо виїжджати тільки на територію України. Ну, не бачила я себе за кордоном, маючи фах лікаря, я була впевнена, що я ну, знайду роботу і буду корисна своїй країні.
Лікаря у нас не було впродовж п'яти років. Е, Ми дуже в ньому нуждалися. Тяжко добиратися до головного офісу, ну, до лікарні в центр Донець. Лікаря дуже всі ждали. Ми йому предоставили жилье окреме. Ну і в нас амбулаторія більш гарна, я думаю. Йому подобається, лікарю нашому.
У нас денний стаціонар, він дуже потрібен для населення, яке маломобільне. І в комфортних умовах люди можуть, не виїжджаючи з П'ятигірського, отримувати. Я приймаю всіх. Тобто мій телефон, якщо навіть хтось виїхав, не мій декларант, не з нашого центру, просто з Херсонщини, просто і десь живуть поряд з нашими декларантами, я всіх консультую. Я вважаю, що це мій боротьба за перемогу, і я повинна всім, чим змогти, тим допомогти.